Нові постачання зброї та систем захисту для України. Непохитна підтримка стільки, скільки це буде необхідно. У Брюсселі завершилася чергова зустріч контактної групи з питань оборони України. Говорили про тренування українських військових на новітніх винищувачах і надання нашій державі засобів для захисту неба. Низка країн оголосили про додаткові пакети військової допомоги. Детальніше про зустріч у форматі «Рамштайн» розповість Нонна Стефанова.
На фінальній прес-конференції після зустрічі «Рамштайну» глава Пентагону згадує про ракетну атаку росіян на Кривий Ріг. Говорить як про ще одне свідчення постійних страждань цивільних українців унаслідок неспровокованої російської війни. Усі ці страждання і трагедії вимагають рішучих дій і рішучої підтримки. І саме для цього і засідає контактна група з питань оборони України, аби визначити найбільш нагальні потреби українців і задовольнити їх якнайшвидше. Так, країни-учасниці контактної групи працюють над тим, аби надати Україні боєприпаси. Норвегія та Данія передають дев'ять тисяч артилерійських снарядів, а США, Британія, Данія та Нідерланди – сотні зенітних ракет та іншого обладнання для захисту від російських повітряних атак.
Ми забезпечили українських військових важливим навчанням і надали вражаючі можливості боротьби. Але війна мінлива, динамічна і непередбачувана. Боротьба України не є легким спринтом до фінішної прямої. І наше послання чітке – ми будемо з Україною доти, доки потрібно.
We will stand by Ukraine for as long as it takes.
Ллойд Остін розповів, що понад півсотні держав світу оприлюднили плани надавати українському війську озброєння і проводити навчання, аби допомогти Україні досягти успіху на полі бою. Навчання проводитимуть на танках, літаках та інших видах озброєння. Загалом шість тисяч військових зараз проходять навчання за кордоном у тридцяти трьох державах світу. Ці цифри оприлюднив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США. За словами Марка Міллі, до українського контрнаступу союзники підготували майже шістдесят тисяч вояків. Українське військо добре озброєне і мотивоване, на відміну від російських окупантів.
Кілька сотень тисяч російських військових зосередилися на підготовлених позиціях уздовж лінії фронту. Україна почала свій наступ і досягає прогресу. Це вкрай важка боротьба і дуже кривава. Але бойовий дух українців, їхнє керівництво, їхні навички і опір на вельми високому рівні. А от у Росії керівництво непослідовне, бойовий дух війська невисокий і багато солдатів навіть не знають, навіщо вони там.
Голова Пентагону окремо дякує Німеччині та Польщі за участь у створенні коаліції з постачання та обслуговування танків «Леопард». А Нідерландам і Данії дякує за коаліцію винищувачів. Її учасники допомагатимуть українським пілотам тренуватися на винищувачах четвертого покоління, зокрема і еф шістнадцять. Про винищувачі говорить і міністр оборони України.
Я почув дуже важливі новини про так звану коаліцію пташок чи коаліцію винищувачів. Під час минулої зустрічі я показав партнерам хустинку із зображенням винищувача. А нині партнери взяли на себе зобов'язання почати тренування для екіпажів бойових літаків. Разом ми розбудуємо конструкцію такого консорціуму винищувачів. Почнеться все з навчання на еф шістнадцять, яке очолять Нідерланди і Данія. Згодом до них приєднаються й інші країни. Також ми почули гарні новини від шведських партнерів, що матимемо змогу тестувати можливості і там.
Після зустрічі контактної групи з питань оборони України Олексій Резніков взяв участь у засіданні комісії Україна-НАТО. Союзники вкотре підтвердили, що майбутнє України у Північно-Атлантичному альянсі, і пообіцяли, що їхня підтримка не похитнеться, а єдність не трісне. Український народ, який уже багато пережив і ще багато має випробувань попереду, не сам. Союзники стоятимуть об'єднаним фронтом, адже разом із майбутнім України на кону і майбутнє світової демократії та міжнародного права. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Не викликають нічого, окрім огиди. Так відреагував радник голови Офісу президента на кадри показового судилища у Московії над захисниками Азовсталі. Михайло Подоляк зазначив, цитую, «судять хлопців та дівчат, що нагадують скелети після концтабору і тортур». Кінець цитати. Наголосив, що такі дії – це воєнний злочин, на який має належно відреагувати Міжнародний кримінальний суд. Напередодні у російському Ростові-на-Дону москолота влаштувала судилище над двадцятьма двома азовцями, які боронили Маріуполь і, зокрема, завод «Азовсталь». Про це повідомив Associated Press. Окупанти звинувачують українських бійців нібито в участі в терористичній організації та участі у діях, спрямованих на повалення підтримуваної Росією влади на Донеччині. Голова МАГАТЕ таки приїхав на окуповану Запорізьку атомну станцію. Візит Рафаеля Гроссі днями вже скасовували, а росіяни продовжують порушувати усі можливі норми та правила безпеки. Один із блоків не дозволяють зупинити. Для цього навіть мінімальної роботи потрібна вода, а її критично важливо економити.
Також московити вимкнули систему радіаційного контролю. Утім, дані зі станції офіційний Київ таки отримує, і панікувати не варто, все у нормі.
Показники лише з папірця. Росіяни закрили доступ до автоматизованої системи, яка показує рівень радіації на окупованій Запорізькій атомній станції. Ця техніка на АЕС працює і далі, але тепер цифри вона надсилає не на Київ, а на Москву.
Команда МАГАТЕ, яка перебуває на Запорізькій АЕС, скажімо, в мануальному режимі, на папірці, телефоном знімає показники з цих датчиків і передає їх в штаб-квартиру МАГАТЕ у Відні.
І вже потім спеціалісти вносять ці цифри до міжнародної системи, звідти їх довідується і Україна. Вимкнені датчики – це грубе порушення ядерної та радіаційної безпеки. Наголошує офіційний Київ. Москва не реагує. Міжнародна спільнота, як завжди, глибоко занепокоєна. Попри це, зазначають українські фахівці, панікувати не варто. Рівень радіації на АЕС у нормі. В інтернеті такі достовірні дані передивитися можна. Один із датчиків встановлений у Нікополі, на другому березі Дніпра, на вільній українській території.
Вимірює тільки гамма-випромінювання, і сказати, що вона, якщо щось трапиться, ну, я сподіваюся, що нічого не трапиться такого критичного, так, вона вловить, якщо буде підвищений гамма-фон, але це все буде залежати від того, в якому напрямку буде вітер. Ми зараз разом з нашими міжнародними партнерами, які нам передали ще пристрої моніторингу радіаційного фону, шукаємо, де встановити ще станції навколо Запорізької АЕС.
Більшість блоків Запорізької АЕС уже давно не виробляють світла. На малих потужностях залишився лише один. Перевести його у так званий режим холодного зупину заважають окупанти. Тому для охолодження цього блоку треба багато води. Її закачують із спеціального ставка. До підриву Каховської ГЕС він був сполучений із Дніпром. Як змінилася ситуація, добре видно на супутникових знімках. Їх оприлюднив проєкт схеми.
Тобто різниця в чому? Що в холодному зупині е, температура носія першого контуру сімдесят градусів. І е, для охолодження другого контуру потребується менший обсяг води. Температура першого контуру в гарячому зупині двісті сімдесят п'ять градусів. І тому потребує для охолодження більше води.
Водночас у Держатомрегулюванні заспокоюють: води у ставку охолоджувачу вистачить на кілька місяців.
Запропонували МАГАТЕ підтримати нас в тому, щоб все-таки допомогти перевести енергоблок номер п'ять в стан холодної зупинки.
І Рафаель Гроссі до окупованого Енергодару таки доїхав. Не з першого разу. Поїздку днями скасовували. Тоді медіа припускали через безпекову ситуацію. У Гроссі на ЗАЕС кілька завдань. Зокрема, ознайомитися із ситуацією із ставком-охолоджувачем для реакторів. А ще Провести ротацію місії МАГАТЕ. Її працівники постійно перебувають на атомній станції. Групи мали б змінюватися щомісяця.
За моїми джерелами із персоналу ЗАЕС, експерти МАГАТЕ не можуть вільно пересуватися майданчиком тільки в супроводі перекладача, який є працівником Еф Ес Бе. Вони не можуть вільно спілкуватися з персоналом українським, навіть з тим, хто володіє англійською мовою.
Від московитів можна очікувати чого завгодно, наголошують в українському енергоатомі. Єдиний вихід, аби Запорізька атомна станція була в безпеці, з неї Росія має забратися геть.
Ми маємо е, машину, якою керує божевільний водій. Якщо божевільний водій, це е, керівництво е, російське, направить цей автомобіль в бетонну стіну, то всі розуміють, що який би це не був гарний автомобіль, він при швидкості він розіб'ється. Всі інші ризики, там ремонти, технічні питання, це глибоко вторинні.
Сергій Барбу, П'ятий канал.